Оголошення зробити про те, що в разі повітряної тривоги ми змушені будемо зупинити, перейти у найближче укриття, яке знаходиться у нас на, на бульварі Шевченка коло Перемоги або на пошті, тут також є укриття. Напевно, історія кожного міста, як історія кожної людини, живе доти, поки її пам'ятають люди. Пам'ятають по-різному, пам'ятають шляхетним, інтелігентним, культурним і вишуканим. Місто, яке коли мало свою історію, яке жило і страждало, тішилося і зустрічало сонце на плесах свого ставу. І, напевно, щасливі ті люди, які ще бачили цей, цю красу. І вони, напевно, щороку, щодня, кожного дня писали в своїй пам'яті роман про своє місто. Любовний роман. На жаль, нам залишилися лише окрайці тої історії. І ми сьогодні ходимо по місту, по місті нашому, заглядаємо у ті шибки і тішимося, можливо, будинком незнищеним, рамциком якимось, дверима, які, на жаль, ще, може, вистояли, а вже, може, й не вистояли. І згадуємо, і, може, собі плануємо, уявляємо, яке ж воно було, яке залишилося лише у нас на світлинах і в пам'яті тих людей, які щоранку пишуть любовний роман про місто. На щастя, в місті живе чоловік, як, мій, як моя бабця колись сказали, з рубциком на плечах, ходив до тих людей і записував на диктофон оцей роман. І, на щастя, жили люди, які любили то місто, які шанували то місто і які в пам'яті передали нам отой любовний свій роман. І я запрошую до слова нашого краєзнавця, людину, яка безмежно любить своє місто і яка боїться, щоб бодай бруківка з нього не щезла, не кажучи вже про інші артефакти, Тарас Циклиняк. До слова так скажу, Тарасенко, моя бабця так колись сказала, і до мене дідуню був і брат Тарас, що коли, е, працюючи ще в літературному Тернопіллі, коли замова заходила за якийсь краєзнавчий нарис чи краєзнавчу якусь історичну довідку, казали, треба спитати в Тараса Циклиняка. Повір мені, я вважала, що це статечний, сивочолий чоловік. Ну, знаєте, ну, здавалося вже, старший чоловік прожив життя, бачивши місто тамтешнє трошки. І коли до нас забіг оцей молодий юнак, я була подивована тим, що людина має таке велике серце, таку любов, і яка також пише свій любовний роман про місто. Тому я запрошую до слова Тараса Циклиняка, який нам сьогодні повість ту любов і той роман Романа про місто. Прошу.
Дякую, пані Оксано.
Стільки людей.
Я, з вашого дозволу, буду стоячи, хочу вас всіх бачити. На одній з презентацій колишніх один із гостей сказав гарну фразу про те, що ми всі з вами секта пошановувачів давнього Тернополя, тому що нас дуже мало, ми дуже рідко збираємося. І я, напевно, його думку таки підтримую в цьому. Ми з вами не мали насправді зустрітися. Чому? Тому що після двох років роботи над серією книг «Дитинство Тернополя», це здебільшого спогади тернополян про Тернопіль довоєнний, на десятій книзі я вирішив, що я нарешті дам собі спокій. Ми поховали пані Ірину Максимів, мою добру товаришку. От, і в мене було відчуття виконаного обов'язку. Я щиро вірив, що я до цієї теми більше не повернуся. <clears throat> Хоча людей за останні десять років, тернополян, старожилів, я записував дуже багато, і матеріалу в мене насправді ще книжок на десять. Але ця тема настільки виснажлива, часто болюча, що на неї просто жаль здоров'я. Чому ми сьогодні з вами зустрілися? Ми зустрілися, тому що мали таку можливість завдяки великим людям, більшість з яких, на превеликий жаль, або не поряд з нами, або вже не з нами. Тому я хотів би хвилиною мовчання вшанувати захисників України, волонтерів, всіх загиблих в цій дурній і кровожерливій війні. Дякую вам. Отож, сьогодні хочу розповісти вам і представити дві книги. Одна книга називається «Махабунда. Спомини про Тернопіль у міжчасі». Це перевидання восьмого тому, який вийшов дуже малесеньким накладом, його взагалі не повинно було бути, двісті примірників. Він одразу розійшовся. І я вам трішки пізніше розповім, чому я видав його передати. Це ось ця книга. Але все-таки ми зібралися з вами перш за все, тому що мені вдалося цього року завдяки дуже особливим людям, я зараз їх усіх перелічу, створити книгу, одинадцятий том серії книг «Дитинство Тернополя», який називається «Роман про Тернопіль». Це історія відомого, видатного, дозволю собі сказати, талановитого лікаря пана Романа Івашкевича, який дуже багато років свого життя пропрацював в обласній лікарні. І особисто для мене був цікавий тим, що він є корінним тернополянином. Корінних тернополян я називаю тими, хто народився в Тернополі хоча б за Польщі і пам'ятає оцей злам Другої світової війни, і має, як на мене, трішки відмінне, можливо, особливіше ставлення і розуміння того, яким Тернопіль був, яким Тернопіль є зараз і чому варто його берегти. Пан Роман був одним із десятків тернополян-старожилів, яких я записував. Часто на це не вистачало ні часу, ні бажання, тому що було багато сторонньої роботи. Але мої добрі знайомі, якщо вони мене бачать, передаю їм вітання, родина тернопільських євреїв Сасоверів, власників довоєнної нерухомості на бульварі Шевченка, це праворуч два будинки від колишнього кінотеатру «Перемоги», торговці унікальним тернопільським магазином, так званими товарами колоніальними, зателефонували мені і сказали: Тарас, ти мусиш записати одного чоловіка. <laughs> От, коли до мене так безапеляційно звертаються, то я розумію, що чоловік дійсно непересічний і треба відкласти всі свої справи, є настрій, немає, і піти і це зробити. Це сталося на довоєнній вулиці Зацерковній, зараз вулиця Мстислава, на якій, якщо вірити картам, стоїть лише один будинок біля середньої церкви. Ми зустрілися з знайомими, піднялися на поверх, відкрилися великі двері. От, і нас зустрів привітливий, але дуже стриманий чоловік, дуже інтелігентний, з яким мені вдалося поспілкуватися в дві тисячі шістнадцятому році кілька годин, перший раз, і потім у дві тисячі сімнадцятому році другий раз. Це був запис, спогади про вулиці, про тернополян, про людей, про окупацію, про війну, про життя за Польщі, про життя пана Романа, зрештою. Я старанно записав все те, що пан Роман згадував, оскільки дещо все-таки знаю про Тернопіль і маю певне уявлення, як спілкуватися із старожилами і як їх розговорити, то розмова була доволі плідною. І знаєте, є такий доволі простий маркер, коли записуєш тернополян і потім заливаєш це на, в інтернет, на, на YouTube свій канал, то відразу бачиш по переглядах і по відгуках, як реагують на певних людей. І це якась така певна магія. Чому? Тому що м- різні люди можуть згадувати абсолютно цікавезні речі, на мій погляд, але одних сприймають краще, других сприймають гірше. Е, пана Романа сприймали просто надзвичайно. Мені знайомі просто дзвонили і писали, і казали, де ти знайшов такого чоловіка? От, і мене засіло це в голові, засіло в пам'яті. Потім мені писали зі Львова, з Ізраїля, дякували. Ну, я не був тоді забіганий, не мав можливості проаналізувати, що ж я записав, тобто, що, чим це відрізняється від тих двадцяти людей інших, яких я записував. І воно в мене так лежало. Лежали, лежали, лежали ті матеріали.
От, і потім сталася війна. Цю книгу мене спонукало створити те, що пан Роман, як у нас кажуть на Галичині, відійшов в засвіти того року. Знаєте, коли людина помирає, зникає, то ти відчуваєш, що нарешті твоя розмова з нею завершена, і оця можливість, люфт, щось запитати, ще зайти в гості, вона завершується. І ти розумієш, що ті невеличкі записи, які тобі вдалося зробити, це от той єдиний матеріал, з яким ти можеш працювати. У мене точно така сама історія була з іншими тернополянами, зокрема з пані Іриною Максимів. Я зміг її книгу дописати тільки тоді, коли вже її не стало. Я просто, щоб не потонути в новинах, весною вирішив, що мені потрібно терміново чимось зайнятися. Неважливо, чи вдасться цю книгу видати, чи не вдасться. Коли я почав просто цікавитися, наскільки це реально, я зрозумів, що книги подорожчали вдвічі. Потім я зрозумів, що не те, що не до книг, а що їх просто можна не довести до кінця. І зробив для себе такий дуже простий висновок, що це потрібно просто зробити. Видасться книга, не видасться книга, вона повинна бути в будь-якому вигляді і варіанті. Я засів це все описувати. Це дуже клопітка робота, марудна. Повірте, якби, я думаю, дехто з вас з цим стикався, якби ви просто побачили той об'єм роботи, який вдалося проробити, це зовсім не про якесь там, скажімо так, цікаве порпання в минулому. Це дотошна, дуже рутинна, дуже марудна робота, технічна. Вона якось так зробилася нараз фактично. Я описав ті п'ять там, чи, чи скільки там тих годин спілкування і сів думати, як мені зробити з цього річ, яку міг би взяти будь-хто, навіть той, хто ніколи не був в Тернополі, і вона йому була цікавою. Я зрозумів одну дуже просту річ, що є дві дати відліку і завершення. Рік народження пана Романа, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, якщо не помиляюся, і дві тисячі двадцять шостий, і дві тисячі двадцять другий. Тому книга – це хроніка. Життя почалося, життя тривало, ти був маленький, ти вчився, ти згадуєш викладачів, ти згадуєш війну, згадуєш людей, вулиці, будинки. І в один день ти помираєш і залишаєш за собою слід. Тому ця книга створена в вигляді хроніки. Але для того, щоб вона була більш художньою, цікавою, я зверстав її так, як не робив цього досі. Це В сторону на сторінці ліву зміщений стовпчик тексту. Текст, ну не то щоб дуже дрібний, але дрібніший. Повірте, це не просто так зроблено, тому що, згадуючи слова професора пана Миколи Валентиновича Бармака, його легендарну правознавчу студентську шпаргалку, він казав дуже гарну річ, що маленький шрифт спонукає зосередитися додатково на тому, що ви читаєте, і перечитати ще раз. Це такий прийом. І там дуже багато в цій книзі фото. Їх не просто багато, їх дуже багато. Єдине, що наперед хочу сказати одну невеличку неприємність, на яку я, на превеликий жаль, не мав змоги впливати. В книзі ви побачите, що деякі зображення не дуже добре читаються або не дуже добре надруковані. <clears throat> Я мав неприємність, спілкувався з приводу цього з друкарнею. Не хочу там, ні, скажімо так, звинувачувати чи називати винних, але така річ є. У мене був варіант або не зустрітися сьогодні з вами взагалі, або, можливо, після Нового року. Але, зважаючи на війну, краще планувати зараз своє життя до вечора, а не до <laughs> січня. От, тому прошу мене дуже вибачити за ці технічні нюанси. Текст всюди читається чудово, тобто інформативна частина там збережена, а от з зображенням є такий нюанс. Це сталося зі мною вперше за одинадцять книг. Е, усі, хто захоче, можливо, не буде мати змоги, чи книга видасться за дорогою, електронна версія, Тарас Циклиняк, Фейсбук, Телеграм, будь-який куточок світу, я з радістю поділюся цією історією. Перш ніж розповісти про саму книгу, про те, що у ній і чим вона відрізняється від інших десяти, я просив би, якщо матиме бажання пані Ірина Вербина тут присутня, підійти до мене і розповісти те, чого я насправді не знаю. Тобто, як близька родина, родичка, розказати, ким був пан Роман Івашкевич. Тому що, повірте, вам може видатися це дивним, але я насправді не знаю. Тобто я книгу опрацьовував на базі тих матеріалів, які в мене були. От те спілкування, яке в мене було з паном Романом, це все, що я про нього знаю. Ну, пані Ірино, якщо ви не проти, будь ласка, і... Ні, ні, я думаю, тут буде краще.